Доброго дня, колеги! Сьогодні з вами я, Шевцова Тетяна, сертифікований аудитор, керуючий партнер аудиторської фірми «Капітал Плюс». В попередній частині йшлося про П Д Ф О та Є С В, податок на доходи громадян та єдиний соціальний внесок, які обраховуються відповідно до вашого індивідуального податкового номеру, тобто закріплені за вами, але перераховують їх до бюджету здебільшого податкові агенти, підприємства, роботодавці. Тобто, хоча ви особисто їх і не сплачуєте, але за класифікацією це прямі податки, так само, як і податок на прибуток підприємств. Але податками обкладається також споживання. Такі податки встановлюються як надбавка до цін на товари чи послуги. Отже, покупець їх сплачує при купівлі, а продавці чи виробники або імпортери перераховують їх до бюджету, виступають податковими агентами покупця. Такі податки називають непрямими. В Україні використовуються три види непрямих податків: податок на додану вартість, акцизний податок і мито. Найпоширеніший з них – податок на додану вартість – П Д В, що є різновидом податку з продажів, який французький економіст Моріс Лоре придумав відносно нещодавно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Саме П Д В тісно пов'язаний з процесом європейської економічної інтеграції та розвитку. Якщо країна хоче стати членом Є С, їй треба запровадити податок на додану вартість. А бюджет Європейського Союзу фінансується в тому числі із ресурсів, що формуються за рахунок відсоткових відрахувань з П Д В. На сьогодні П Д В стягується більше ніж у ста сорока країнах світу. Серед розвинутих країн П Д В немає лише у Сполучених Штатах Америки, Індії та Японії. Наприклад, останніми роками П Д В запровадили Китай та шість держав Перської затоки, зокрема Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар та Кувейт. Але чому б не встановлювати просто податок з кінцевого продажу, кажуть деякі підприємці, які втомились від надскладного і обтяжливого адміністрування П Д В. Проблема в тому, що контролювати роздрібну торгівлю важко навіть в розвинених країнах. Тому ставки такого податку там, де він діє, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, не перевищують одинадцять відсотків. І від того багато хто ухиляється.
Для того, аби належним чином адмініструвати такий податок, довелося б постійно перевіряти сотні тисяч точок кінцевого продажу, багато з яких за умов України належать до дрібного бізнесу. Тобто прощавай спрощена система, головне надбання України в реформах за незалежність України. На практиці це означає, що величезна частка товарів буде йти через повністю тіньових торгівців або тих, хто приховує виручку і платять хабарі під податківцям. У Сполучених Штатах Америки така проблема не стоїть надто гостро, бо у вуличних торгівців чи у Чайнатауні купують переважно туристи або найбідніші. А супермаркет навіть з одинадцятивідсотковим податком може успішно конкурувати за рахунок технологій і масштабів продажів. Хоча навіть за таких умов жодна країна не спромоглася адмініструвати податок з продажу за ставкою у двадцять відсотків. Нагадаємо, що ставка П Д В в Україні на майже усі товари та послуги складає двадцять відсотків, на ліки сім відсотків і частина товарів та послуг звільнені від П Д В. Натомість, якщо розкласти податок по всьому його ланцюжку, то на кожній ланці здебільшого сплачується тільки невеличка частка. Причому покупець-платник П Д В зацікавлений в тому, аби е, дійсно податок був сплачений, в іншому разі платитись доведеться вже йому. На кожному етапі продажу або виробництва до ціни додається двадцять відсотків податку, який продавець відносить до бюджету, а покупець зі свого боку записує собі як П Д В-кредит, податковий кредит, і зменшує на цей кредит свої податкові зобов'язання, коли продає продукцію наступному виробнику. Розглянемо, як це працює на умовному прикладі. Для виробництва стола придбано деревину за двісті гривень, плюс двадцять відсотків П Д В, тобто сорок гривень, і металеві конструкції за триста гривень, плюс П Д В шістдесят гривень. Тож матеріальні витрати склали разом п'ятсот гривень, плюс П Д В за ставкою двадцять відсотків сто гривень. Це той самий податковий кредит або від'ємне значення податку, що вираховується при наступній сплаті податкових зобов'язань до бюджету. Але додатково витрати на заробітну плату майстрів, що зроблять цей стіл, склали ще чотириста гривень з усіма нарахуваннями. Продали стіл за тисячу гривень, плюс П Д В двісті. Але є сто гривень податкового кредиту, мінус бюджету, пам'ятаєте, при придбанні дерева і металевих конструкцій сплатили.
Нарахування двісті гривень з продажу. Тож до сплати в бюджет піде двісті гривень зобов'язань мінус сто гривень податкового кредиту, тобто дорівнює сто гривень до сплати до бюджету. Можна порахувати додану вартість і в інший спосіб. З кінцевої ціни продажу п'ятсот гривень склали матеріальні витрати і чотириста заробітна плата та нарахування. На прибуток залишилось сто гривень. Разом все тисяча гривень. Усе, що понад матеріальні витрати, а це деревина і металеві конструкції, все це є доданою вартістю. Вона в даному разі складається з зарплати та нарахувань, це чотириста гривень, та прибутку ще сто, разом п'ятсот гривень. Відповідно, П Д В за ставкою двадцять відсотків з п'ятисот гривень дорівнює ста гривням. Зазвичай кажуть, що П Д В стимулює обмежити поточне споживання. Натомість відкладати гроші, але і це не зовсім так, бо у майбутньому, купуючи щось на ті гроші, його все одне доводиться сплачувати. Загалом П Д В та інші непрямі податки відносно мало викривляють економічні стимули, тому є менш шкідливими для економічного зростання, ніж прямі, хоча і гірші за майнові та ресурсні. Проте П Д В має свої проблеми. По-перше, на відміну від податку з продажів, П Д В сплачується до бюджету на кожному етапі створення товарів та задовго до того, коли весь виробничий процес завершився. Отже, бізнес кредитує державу. Наприклад, коли встановлюється виробниче обладнання або здійснюється розвідка корисних копалин, П Д В може бути сплачений за декілька років до того, як товар потрапить на полицю магазину та буде сплачений покупцем. І весь цей час П Д В, який залишається податком з кінцевого споживача, кредитується бізнесом і дає можливість державі систематично поповнювати бюджет, незважаючи на те, чи куплять вироблений товар коли-небудь чи ні. По-друге, ідея П Д В передбачає, що його платять громадяни тих країн, де продається кінцевий товар. Тому, коли якась продукція перетинає кордон, виникає проблема подвійного оподаткування. П Д В спочатку був сплачений авансом в український бюджет, а потім його стягують ще раз за місцем продажу товару. І зважаючи на цю проблему, країни домовились поміж собою, що при експорті товару виробник просто повертає з бюджету сплачений авансом П Д В, А оподаткування вже повноцінно здійснюється за кордоном, і гроші надходять до бюджету за місцем покупки товару кінцевим споживачем. Але для цього, з одного боку, треба налагодити відшкодування П Д В експортерам з бюджету, з іншого – налагодити збирання на митниці при імпорті. І з першим, і з другим в Україні є проблеми. Повертати взагалі боляче, бо, як кажуть, береш чуже на певний термін, а повертаєш своє і назавжди. І держава мислить також десь так. Микола Азаров, коли вперше організував адміністрування П Д В в Україні всередині дев'яностих років, взагалі щиро вважав повернення П Д В пільгою і, відповідно, побудував систему відкатів. Цю проблему було зрештою вирішено тільки за двадцять років по тому у дві тисячі сімнадцятому році, завдяки впровадженню прозорого реєстру відшкодування П Д В, де вже в режимі реального часу видно, скільки, кому відшкодували П Д В і хто наступний на черзі. І те, що реформа вдалась, стало насправді найбільшим досягненням тільки тому, що була політична воля на таку реформу. Проблема є і з імпортом. З товарів, що ввозяться в Україну, на кордоні треба взяти ті самі двадцять відсотків П Д В, що їх сплатив би вітчизняний виробник, а іначе це буде дискримінація. Але тоді виходить та сама проблема, що з продажем і оподаткуванням роздрібного продажу. Той, хто знаходить можливість ухилитись, економить одразу двадцять відсотків. Отже, є великий стимул і дійсно тут мають місце масові зловживання. І це не єдина проблема з ухиленням від П Д В або розкраданням сплаченого покупцями, нами з вами, податку. Махінатори навчились його обходитись через різні шахрайські схеми. А коли податківці самі беруть участь в таких оборудках, такі схеми можуть набувати гігантських масштабів. Як, наприклад, за часів Януковича, і їх вдалося більшою мірою подолати тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році з запровадженням доволі обтяжливої для бізнесу системи електронного адміністрування П Д В. На жаль, ця система спричиняє значні витрати часу і коштів платників податків на ведення податкового обліку та дотримання процедур адміністрування. За даними Doing Business дві тисячі двадцять, від загального часу, витраченого платниками на сплату податків, шістдесят відсотків припадає саме на дотримання вимог законодавства щодо сплати П Д В.
Попри ці труднощі, П Д В дає левову частину усіх податкових надходжень в Україні – триста вісімдесят один і дві десятих мільярда гривень на за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Через свою вагомість, складність адміністрування та як наслідок корупційність П Д В викликає багато нарікань. Однак, незважаючи на його проблемність в Україні, альтернатив цьому податку немає, особливо в умовах наших євроінтеграційних прагнень, адже справляння П Д В є обов'язковою вимогою для усіх країн-членів. Також до непрямих податків відносяться акцизи, які ми коротко розглядали на позаминулій лекції. Вони дають ще чотирнадцять відсотків податкових надходжень. Їх так само сплачують кінцеві споживачі, але перераховують до бюджету виробники або імпортери. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні діє також п'ятивідсотковий податок на роздрібний продаж підакцизних товарів, а саме тютюнових та алкогольних виробів. Інший різновид непрямих податків – це імпортні мита, які у кінцевому підсумку закладаються до ціни товарів та послуг. Ми говорили про них у першій частині. Разом непрямі податки забезпечують більшість податкових надходжень зведеного бюджету – п'ятдесят один відсоток за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, вони конче важливі для фінансування державних видатків. Проте інший бік цього у тому, що виборці зазвичай не помічають, що вони їх сплачують. Їм здається, що це бізнес сплачує податки. Відтак вони менше зацікавлені контролювати, куди витрачаються їхні кошти, а також менше протестують, коли держава намагається стягнути більше податків. Тому частина економістів вважає прямі податки меншим злом. І на завершення трохи про решту податків. Своєрідними акцизами для підприємств ресурсні та екологічні податки. Але вони відносяться до прямих, бо платить їх безпосередньо споживач цих ресурсів. З кожної тонни видобутих корисних копалин бізнес сплачує нам з вами рентну плату за користування надрами, бо ми за Конституцією є їхніми власниками. Так само за викиди шкідливих речовин він сплачує екологічний податок. Проте, як ми вже згадували, ці податки не становлять великої частки надходжень. Рентних платежів у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримано п'ятдесят два мільярди, екологічного податку взагалі шість мільярдів. А збільшити їх не завжди можливо, бо бізнес з видобутку стає непривабливим.
На додаток до цих основних податків, з яких зазвичай складаються усі сучасні податкові системи, існують чи існували історично безліч інших, часом вельми екзотичних. Більшість із них не має економічного обґрунтування і підлягають скасуванню там, де вони залишились. Зокрема, податком обкладали та обкладають засоби виробництва, працю і капітал. Але на відміну від землі, яка є обмеженим ресурсом, і частково нерухомості, яка є теж доволі консервативною у цьому плані, праця та капітал є високоплинними. І оподаткування землі не зменшує її пропозицію, тільки змушує використовувати її ощадливо. А це в інтересах суспільства. Та й ухилитись від такого податку неможливо. Те ж саме дещо меншою мірою стосується іншої нерухомості. Натомість суспільство зацікавлене в тому, щоб створювались нові робочі місця, використовувалось більше праці та зростала капіталізація компаній. А ухилитися від податків на працю та капітал доволі просто, і це масово відбувається. В Україні немає податку на капітал, але на працю встановлено доволі високий єдиний соціальний внесок. Отже, у цьому блоці ми говорили про те, які податки існують, зокрема в Україні. Підводячи підсумок, ми бачимо, що п'ятдесят три відсотки усіх податків насправді сплачують прості громадяни, а бізнес, по більшості, тільки виступає податковим агентом, перераховуючи ці податки до бюджету. А якщо зарахувати сюди ще й єдиний соціальний внесок, який сплачується насправді теж за робітника, то виходить взагалі шістдесят три відсотки. Пересічний найманий працівник з середньою заробітною платою в якості податків сплачує щорічно вісімдесят три тисячі гривень податків. Приватний підприємець на другій групі єдиного податку з доходом у двадцять тисяч гривень – шістдесят сім тисяч. Але на відміну від найманого працівника немає жодних соціальних гарантій та отримуватиме мінімальну пенсію. І навіть пенсіонер з середньою пенсією в три тисячі двісті гривень віддає більше двох своїх пенсій – шість-вісім тисяч. І це без врахування акцизів, тобто якщо не палити, не вживати алкоголю, не купувати, не продавати нерухомість і транспортні засоби. Відтак, державні кошти – це насправді переважно наші з вами гроші. Зазирнувшись на сайт «Ціна держави», ви можете побачити там, скільки саме ви сплачуєте насправді, а також отримати чек від держави, де буде сказано, на що вона ваші гроші витратила. Про це у наступній лекції.
Ну і багато чого цікавого. Другий висновок. Українська податкова система є далеко від оптимальною. Вона багато у чому не відповідає вимогам швидкого зростання, боротьби з корупцією, де найефективніше боротися з її джерелами, і потребує удосконалення. Автори цього курсу єдині в тому, що у кінцевому підсумку Україна має не тільки замінити корупційний за своєю сутністю податок на прибуток підприємств на податок на виведений капітал, але й прийти до ситуації, коли єдиний соціальний внесок не буде взагалі, а мінімальне пенсійне утримання в старості забезпечуватиме держава за рахунок інших надходжень. Пе де еф о має становити десятину, натомість роль податку на землю з урахуванням її використання та забудови і нерухомість теж має значно зрости. При цьому він має враховуватись при сплаті податків на доходи. Але це вже тема скоріше для експертної дискусії, ніж для ознайомчого курсу.